Сьогодні біля військової частини знову рідні, на цей раз з приємного приводу. Вони зустрічають своїх бійців, які проривалися з боєм з оточення.
Добрались хорошо, в принципе, дорога нормальная была, спокойная.
Угу.
Э, вчера выехали вечером, сегодня утром приехали, заехали на площадь Свободы, там тоже встретили тепло, так сказать.
Угу. Угу. Угу.
Вот, вручили цветы там.
Угу. А тепер сюди ви самі доїжджали, чи тою самою маршруткою, що до Свободи?
Вот этой же машиной и доехали, попросили, чтобы довезли сюда, потому вот.
Ага. Угу. Це скажіть, будь ласка, ви з тих, що не відступали через Росію, а йшли, проривалися, так?
Ну, в принципе, да.
Угу. І як було прориватися?
Тяжело, скажем так.
У вас було якесь прикриття там, я не знаю, чи ви самі на свої сили тільки розраховували?
Можно и сказать так. Рассчитывали на свои силы, прикрытие было, но такое.
Угу.
Как бы так.
Угу. А є після цього прориву, є поранені у вас?
Были, конечно, их уже забрали на ремонт, так сказать.
Угу. Угу.
Вот. Ну, в принципе, все, что я могу сказать.
Угу. Я так розумію, ви там більше місяця, да, були під цим перехресним вогнем?
Где-то так, приблизительно.
Угу.
Уже время там никто не считал, скажем так.
Це останній, коли був наказ прориватися, у вас уже хоч щось була якась зброя ще для прориву? Чи...
Остатки.
Угу.
Как-то так. То есть боеприпасы заканчиваются там на последнем воздыхании, скажем так.
А скажіть, будь ласка, якщо це не військова таємниця, чому одні вирішили прориватися, а інші йти через Росію?
Без понятия.
Мы с тех, которые стояли.
Стояли, тобто там була частина, яка відійшла через Росію, яка проривалася, а ви...
Да. Конечно, да. Есть три, есть батальоны, которые стоят, в принципе, в разных местах.
Угу.
У каждого своя задача.
Угу. Угу. Тобто ви зараз по ротації чи...
Мы по ротации, да.
Угу.
Так как все, как семьдесят вторая бригада, семьдесят девятая.
Вам дають відпустку?
Да, да.
На, на, на десять днів чи на більше?
На десять, да, на десять. Пока на десять.
А там будем дивитися.
Скажіть, будь ласка, як становище от вашого, де, де ви там були, ва- вашого батальйону, яке було становище?
Нормально. Ну как, какое может быть становище, когда идет война?
Ну, хлопці, хлопці всі кажуть, що не вистачало там зброї, не вистачало, не було підмоги.
<laughs> У каждого, у каждого по-разному, я вам скажу.
У вас як було?
Нормально было все.
У вас було нормально, так?
Да. А даже если было плохо, я бы вам не сказал бы.
Ага.
Виїхали з Мелітополя, спокійно добралися.
Угу.
Дякуючи мелітопольським... е, О, забув, з голови вилітають.
Волонтерам?
Волонтерам, да.
Угу.
Нам допомогли з автобус, тобто з транспортом.
Вам дають на десять днів відпустку, так?
Так.
Угу. Ви з, з якої частини? З тих, що е, проривалися, чи з тих, що...
З Луганщини, з кордону, з тих, що вирвалися.
е, Ну, так, не, не тих, що відходили через Росію, так, а тих, що проривалися.
Ні, з тих, що вирвалися, з тих, що залишилися і пройшли.
М, Як, ну, як вам вдалося вирватися?
За четверо суток ми вийшли.
Угу. Було вам якась допомога, я не знаю, зброєю чи прикриттям?
На, в нас була наша зброя.
Угу. Оце на власні сили ви просто розраховували?
Ну, саме так, на власні сили, на сили наших офіцерів.
Угу.
Ми це по- споляглися і вийшли.
Угу. І, і були поранені під час?
Поранені були.
Угу.
Ми, ну, дякуючи швидкої реакції, то у нас погибших немає при виході.
Угу. Угу. А не знаєте, чому так склалося, що одні в- проривалися, інші мали відступати через Росію? Чи ви не можете?
Вони самі так вирішили.
Вони вирішили самі, так?
Вони вирішили, що так будуть, е, не буде поранених, так не буде вбитих.
Угу.
А ми вирішили, що ми прорвемося.
Але о- загальний наказ для всіх був який? Прориватися чи?
М, е, Загальний наказ, е, той, що довели нам е, з Генерального штабу, що ми не мали діти і нас на руках ніхто не буде виносити.
Угу. Угу.
П'ять місяців це, оказується, так довго. Це довше, ніж його ждати дев'ять місяців. Ми його вже дождалися, слава Богу, будемо просити Бога, щоб все було далі мирно, добре, і здорово, і здорово.
Угу. десять днів йому дають відпустки.
Десять днів їм дали можливість відпочити вдома.
Угу. Як збираєтеся реабілітувати свого бійця вдома?
Поспати, зустрітися з усіма рідними, ну і поговорити, створити плани на майбутнє. Хочемо, щоб в нас, щоб в нього була сім'я, і він цього хоче. Тому він має свої плани і хоче їх реабілі- реалізувати.
Ну і, напевно, домашні харчі.
Обов'язково. Обов'язково, якщо вже вдома, значить все і вдома. Каже, їсти нічого не хочу. Ну, якщо буде вдома, значить буде і, і обід, і сніданок, і вечеря.
Угу.
Ну, все буде, все буде добре, як у мами.
Ого, він такий важкий. А де, а де дівся? А,